239 гривень. Саме така ціна на ці класні чохли від фірми Granbest для диванів. Давайте подивимося на них поближче. В лоті буде 10 позицій, вартує 2390 гривень. Вони йдуть в двох кольорах, якщо можна так сказати. Один буде під хутро, інший буде ось такий під в'язочку. Та в двох розмірах. Буде для трьох секцій та для двох секцій. Зараз вам покажу, як виглядає ось цей для трьох секцій. Подивіться, з такою білим обрамленням, дуже гарним. А інша сторона буде дуже класна, просилікована, щоб не сковзило. Та інший варіант двохсекційний, він під хутро йде. Нагадую, 239 гривень за одиничку. Ось такий дуже тактильно приємний, м'якенький, теплий. Також інша сторона буде просилікована. 239 гривень за одиничку, 2390 за 10 позицій, за цей класний лот. Так що, якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.